І тут блін, змагалися спускатись. А що це таке? Ну, Слава Богу, не, не, не больно було. Не больно, тож дуже добре, що в нас тут. Там? В принципі, такого то не ходять, так що в принципі нічого тут такого страшного нема. Що нормально, не будуть ті дурачки лазити. Так, це ми вбираємо, тому що це нам зараз не треба. Ми просто це застроювати. Так, так, так. Так, тупа. трипер, падло. Дві не. Пішов, серд, аж Так, подожди, сейчас я казав. Де Те Вася? А, ось Те Вася. Хе-хе! Бля, де голим? А він ушов, він не бачить. Двої їх. Дві їх вони не бачать які, Ладно, ми зробимо по-другому. Ми сей зробимо по другому.